Подружки спілкуються за чашечкою кави. Оксаночко, як у тебе з сексом? Та нормально, 14 разів на тиждень. Ну і гігант у тебе чоловік, як він витримує? А я йому не розповідаю.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Чоловік із дружиною приїжджають в готель і запитують, чи є вільні двомісні номери. Службовець готелю відповідає: двомісних, на жаль, немає, зате є вільні номера для молодят. Чоловік: послухайте, ми з дружиною нещодавно відсвяткували срібне весілля. Ви можете сказати, навіщо нам номер для молодят? Вибачте, але якщо, припустимо, ви приходите на стадіон, вас же там ніхто не змушує грати у футбол. Алло, Катю, ти собаку вже вигулювала? Ні, ми з ним посварилися. Він що, терпить? Ні, тому й посварилися. Дзвінок у двері. Відчиняє дама і бачить страшенно п'яного чоловіка. Що вам? Це ви давали оголошення про знайомство. Так, але там написано без шкідливих звичок. На що ви розраховували? Ось я й прийшов сказати, що ви на мене навіть не розраховували.
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Тату, чому коли я кусаю яблуко, то в тому місці, де відкусив, воно потім темніє? Бачиш, синку, у складі яблука багато заліза, але під впливом кисню, що міститься в повітрі, вологи і вуглекислого газу перетворюється на оксид заліза, що має характерний бурий колір. Ось цю реакцію ми спостерігаємо у твоєму випадку. Тату, а ти зараз із ким розмовляв?